У центрі Горохова сьогодні діяла територія здоров'я. Приїхав вакцинальний автобус, обладнаний для проведення рутинної імунізації під час війни. Ігорю Лащику роблять щеплення від дифтерії та правця.
Пройшло більше як десять років. Необхідно робити повторну ревакцинацію. Йде літо, буду більш захищено себе почувати.
Людмила з донькою чекають своєї черги, щоб перевірити родимки.
Хочу перевірити, проходь.
Огляд, каже лікарка, не виявив аномалій.
Чіткі контури, колір тут гарний, однаковий по всій родимці, вона не несе загрози.
Сімейна лікарка Орися Кравчук приймає людей в автобусі. Говорить, якщо пацієнти побачили зміни родимок, треба звертатися до лікаря.
У нас є планшети, є сам дерматоскоп. І ми на ньому можемо збільшити і ближче подивитися на родимки. Є певні критерії, яких потрібно дообстежити, тоді сімейний лікар дає електронне направлення і пацієнт звертається до суто до дерматолога.
У сквері розгорнули намети, де жителі громади могли зробити експрес-тестування, каже сімейна лікарка Оксана Ярмолюк.
Гепатит Б, гепатит С, СНІД, швидкий тест на ковід, цукор. Ну і далі, якщо є якісь певні хвороби, вже дати рекомендації згідно того там, на дообстеження.
У мене діабет другого типу. Я собі хотіла зробити тестування. Так в мене цукор був шість і сім, а сьогодні я робила п'ять і два.
Територію здоров'я в Горохові облаштували з нагоди Європейського тижня імунізації в Україні та щоб заохотити людей робити щеплення, розповіла медична директорка Горохівського центру первинної меддопомоги Ірина Кауза.
Ми можемо провакцинувати від дифтерії, правцю, кір, краснуха, паротит та зробити вакцинацію від ковіду. Якщо дітей більш-менш приводять на вакцинацію, у нас немає дев'яносто п'ять відсотків вакцинації, але вакцинують, то дорослих дуже низький рівень двадцять шість тридцять шість, в залежності від е, от сезону.
А має бути?
дев'яносто п'ять в кінці року. Ми очікуємо дев'яносто п'ять.
А. Керівниця обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталія Янко говорить, що рівень вакцинації в області торік був орієнтовно дев'яносто відсотків. У зв'язку з війною люди менше роблять щеплення, через це знову з'явилися епідемічні захворювання. На Волині на кір захворів шістнадцятирічний підліток.
Може бути підйом захворювання на кір. Останні були в нас в області вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки такі захворювання, як поліомієліт. У нас по одному випадку було зареєстровано в Закарпатській і Рівненській областях. Поліомієліт – це накопичилось до семи тисяч у нас дітей, котрі пропустили щеплення. Наприклад, Горохівський район у нас зареєстровано вже двадцять вісім випадків епідемічного паротиту, якого могло б не бути.
Зі слів Наталії Янко, для колективного імунітету рівень вакцинації серед населення має становити дев'яносто п'ять відсотків. Торік в Україні він сягав вісімдесят відсотків. Наступним містом, де популяризовуватимуть щеплення, буде Рожище. Туди вакцинальний автобус приїде двадцять восьмого квітня. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.